Доброго раночку, друзі. <clears throat> Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми з вами вже на кухні робимо уборочку. А Вовик мій субота, робочий день, займається уборкою в дворі. Каже, всю мелочь цю мені треба прокосити. І хоче вимести сьогодні двір, хоче вигребти листя, були вітри, накрутило листя багато, всього там в садочку. І сказав, що буде сьогодні займатися уборкою дворів. Ну, а я занимаюсь уборкою на кухні. Сейчас буду варити пюрешку на снідання Богданчику. Богданчик ще спить, Ліда з Валіком вже поїхали на роботу. Я трошки те, що з вечора пооставляла недороблене, попідмивала, попідбирала. Які плани на сьогоднішній день? У мене сьогодні плани, як у Гітлера. Поїхати в Закопане, відвести заморозку в Лідин холодильник. Те, що заморозили в Ліди, на роботі є холодильник і морозилка пуста. І те, що в мене заморожене, відвезу туди. А сьогодні планую купити м'ясо і зробити котлети і теж їх заморозити. Вони дуже хорошо храняться в заморозці. Освободить своє время. Планую після роботи з Вовиком з'їздити в Новий Тарг, придивитися морозилку. І хочу такої якоїсь одноразової посуди красивої. Дивилась на сайті, можна все купити, щоб там салатики таке, щоб посуди не тягати з собою далеко багато. Ну, з сайтів, коли воно прийде, неізвісно, а я хочу поїхати туди по китайським магазинам, може, десь є красиве щось виберу, а якщо вже определюсь, що нема, то тоді, може, на Allegro буду щось виписувати. В общем, у нас такі сьогодні плани. Все, друзі мої, як будуть якісь новини, буду показувати. Гарного вам дня, чудового настрою. В Запоріжжі сьогодні було страшно. І хіба тільки Запоріжжя, кожен день десь страшно, кожен день десь проблеми. Фу, ми продовжуємо жити, переживати. Все, друзі мої, зустрінемось. Привіт, друзі, привіт. Все на ходу. Може, впадете зараз, як будемо повертати. Минуточку, зараз ми виїдемо на фінішну пряму. Ми виїжджаємо з Лідла.
Ось така в нас погода, друзі мої. Після обід і цілий день була така. Ну, як ми їхали з дому, ще було більш-менш, да?
Да.
А зараз оце захмарилось, гори затягнуло. Прямо аж оце настільки давлення, що аж дихати важко від такого давлення. Людей вже мало. Ми були на закупах. І ви знаєте, не знімаю відео і не хочеться. Сьогодні котлетки жарила, готовимося до дня рождения Вовики. Не жарила, жарила. Ну, зараз переключуся. Сьогодні наліпила і заморозила у заморозку, щоб мені, у Ліди дуже загружений тиждень, ніколи буде допомагати, а я сама то можу, то не можу. Я собі в морозилочку склала і буду спокійна. У суботу Діанка приїде, вже тоді будемо доставати, розморажувати і все готовить. Ну, у мене буде готове. Я сьогодні займалась котлетками. Наліпила багато, більше 3 кілограм. Заморозила скільки мені треба, а остальні пожарили і поїли. В холодильнику ще. Могла б включитися і з вами трошки поділитися. Ви знаєте, як я кого дивлюся з блогерів, кого я дивлюся, мені інтересно, якщо в них якесь событие, до чогось вони готовляться. Мені було інтересно, ну, мені інтересно подивитися. А до нас Наташа приїжджала, не особо я знімала. От знайдеться один-два. Навірно, я все-таки ще слабенький блогер, да? Найдеться одне-два отаких, не буду ніяк називати, хай самі себе називають, противних. Ляпнуть тобі щось, а тоді думаю, та нахер мені воно треба, ото показувати усім все, що я роблю і чим я займаюся. А це на закупах були і в Лідлі, і в Бідронки, і в українському магазині. Накупили. Думаю, боже, ну людям же інтересно. Все-таки 60 год Вовику, все-таки будемо празднувати, все-таки будуть гості. Значить, щось ми купляємо, з чого ми будемо готувати. Вам же інтересно, ні? <clears throat> І не знаю. Не показала, що купляли, а може, от зараз оце відео вийде і ви напишете, показати розпаковку чи не треба показувати. Бо я ж кажу, одна написала, і до сих пор у мене неприятний осадок остався на душі. От неприятно мені. Ти розпинаєшся, людям показуєш, ділишся. Вона одні розпаковки. І ви розумієте, дівчатки, ви ж читали, мабуть, всі коментарі. Хто дивиться, той і коментарі, звісно, читає. Даже були дівчата, які за мене заступилися. Так само інтересно, що людина, яка написала цей коментар, ми про неї узнали всю підноготню. Оказується, внук віддав телефон під своїм іменем. І отой Артем, що там написано, це хлопець, якого знають всі мої знайомі, мої рідні з ним знайомі, мої всі. Ой, поправ.
Мої рідні, мої знайомі, мої підписники, всі з ним знайомі, всі знайомі з тою Леною. І вона оце опозорила дітей. Телефон їй віддали, і вона мотонула в Україну.
І вона фігаче.
А вона оттуда фігаче, дума, ніхто не знає. А діти, внуки пооставалися, і оце позорище. Хотіла порозказувати, а тоді думаю, не буду нічого, хай вже останеться на її совісті. Хочу тільки сказати, що якщо ти дивишся, то дивишся, ти ж знаєш, <laughs> хто тобі сказав дивитися, откуда ти мене взнала, через кого ти мене знаєш. І ти знаєш, що діти зустрічаються, і люди ті, які з тобою знайомі, зустрічаються, і ти оце, а сама, саме головне, що я взнала, що сама не худа, мала товста. І, значить, сама не худа, а мені пише, що мені треба похудати. Представляєте, дівчата, який круглий світ, яка кругла земля, як люди зустрічаються за углом. І той хлопчик віддав їй, от Артем, телефон, а вона оце з дурного ума тепер пише і позоре свою дитину, свого внука.
Як ото обезьяні очки, да, і вона не знає, куди їх причепити. Так от.
А мені пропало желання знімати, думаю, заглядають тобі в сумку, заглядає тобі в кошелёк. Що?
Да. Ну, кажи, кажи, я думав, ти вже не будеш, тоді я скажу.
<coughs> Кажи.
Ти неправильно думаєш. Ти думай так, от, наприклад, це твоя робота. Якщо б ти робила, от, наприклад, там чоловік, воно, бачиш, сири робить.
Угу.
І люди ходять і дивляться. І оце підходили йому казали, що ти сири робиш тут на вулиці? Не можеш зайти там у поміщення, там чи ще щось, а тут ти на людях їх делаєш. Він би спрятався і все. Це робота.
Люди на заводах роблять сири, а ти тут у тому, да?
Да. Ну,
Ой, упадемо, під гору їдемо.
і діло в тому, що то, що балакають, це балакають. Ти другий раз думаєш, ой, воно траву косе не так. Ну ти просто йому не скажеш, а так подумаєш, ну, допустим, да. Так і це. Ти кажеш, ой, тобі сказали розпаковку, і ти все, прекратила.
Ну не хочеться, ну от пропало в мене желання.
Ти на роботу, ну тобі ж на роботу треба йти. От тобі сказали, ти учитель там чи ще хтось, а тобі ой, ти то щось той. А все одно другий день іде учителька. Не сказала, я бросю ту роботу, бо мені сказали, що це погана професія. Це твоя професія, все, ти поміняла, ти була і продавцем, ти була і ким там. Ну, в основному продавцем, хоч на базарі, хоч у магазині. Ти поміняла, бо немає тут базаря, немає магазина, і ти пішла, вивчилась на блогера. Ти скільки вчилася, ти весь всіх ютуберів, отих всіх обучаючих ти ж пройшла, вони ж тебе учили. Ти гроші платила за це. І тебе вивчили. А ти тепер не буду, бо тобі хтось сказав.
Так хай балакає.
Так хоч би сказав той, що достойний. Такі, он, як Наталія Зелінська написала і розжувала правильно. А такі, що ото доброго слова не стоїть, що воно два слова не складе, воно палець об палець не вдаре. Так тикне тобі носом тим, що сама, що в самої болить, а Наташа моя каже, вона й пише, та кожна людина пише те, що наповнена, чи ви переживаєте. Вона пише, тому що в неї болить, що вона товста, і вона думає, хоч кому-небудь ну ткну носом.
Якщо добрі коментарі, значить, людині все добре, багато добра. А якщо пише погане, значить, то там ото все то, що зібралося погане, ото в неї на погане, і вона, що вона, пошукала, пошукала в себе в голові, а в неї все погане. Хорошого нема нічого. От і катає, що попало. А в кого в голові хороше, вона що, погане не пише, бо в неї все хороше тут.
Так, дівчатки, хтось питав у мене, як Вікторія, як Наташа після отих погромів. Після отих погромів ще в мене не одійду, теж переживали сильно. Ой, господи, ну коротше, Наташа завела канал, дівчатки. Наташа завела, я думаю, що вже хто дуже дивиться постійно, ті знають, ті вже й підписані. Наташа завела, була в Польщі, з Ліда їй допомогла, завели канал.
А як називається вона? Я не дивлюся, я ще не підписаний.
Наталія Дерибас.
Да?
Просто
Щоденник вимушених змін.
я ссылочку оставлю під тим, хто не байдужий до нашої сім'ї, кому інтересно, і будете знати, як вони там в Запорожжі. Глебушка йде в школу, сьогодні ще буду й сама дивитися тепер. Сьогодні вони їздили на закупи, купляли його. Та, що не любить закупи, кому жаба давить, та нехай не дивиться. Бо Наташа теж скупляла сьогодні Глебушку в школу. Теж інтересно подивитися, які ціни в Запоріжжі, які вещи, що там можна купити. Я буду сьогодні дивитися відео. Вона мені розказала трошки, що купила, а то, каже, зроблю відео і подивитесь. Отак. Так що, дівчатки, мальчики, кому цікава наша дочечка ще одна, Ліда, те щоденник вимушених змін, Лідія Токарєва і Наталія Дерибас. Я думаю, що вона ніяк ще не назвала канал, просто підписаний Наталія Дерибас. Ну, я ссылочку знизу закріплю у сообщеннях, щоб ви могли зайти і подивитися, кому цікаво. Сьогодні був вихідний день. З утра я поспала хорошо, прямо таки спала. Вовик ходив туди-сюди, коли ти вже проснешся? Я до 9. Моє тіло, кажу, требує віддиха.
<laughs> Я до 9 часов спала, потім проснулася там, що помила, що підмила. Значить, голубці готувала на день народження, одвезли до Ліди, де кабінет, у неї там морозилка є. Ми одвезли туди, оставили несколько штучок, і я їх проварила, і щоб точно узнати на вкус, щоб, бо не готувала. Ну, кожен раз же по-разному на глаз. Значить, я сьогодні зробила з утра голубці, ми покушали, а потім зайнялася котлетками, заморозили, пожарили, а потім пішли опять віддихнули, а потім поїхали на закупи. А ти що робив між цим ділом?
Я скажу, я поки не забувся, я все вже хочу позвонити брату 2 дні. Учора хотів, ну вчора субота, туди-сюди, ще і робочий, і такий. Думаю, я ось у неділю виходний, я позвоню. Брат, якщо ти мене дивишся, якщо в тебе є время, перезвони. Бо я то забуду.
Напомни йому. <laughs>
Зараз, думаю, їду і позвоню. Думаю, ні, я зараз скажу. Так що, брат, в Запорожжі, якщо дивишся, то я знаю, що треба позвонити. Ну, не знаю. Приїду, позвоню. Зараз, мабуть, буду котел топити і позвоню.
Зараз він буде котел топити, а ми будемо розпаковувати товар, який Ліда прихворіла і теж сьогодні з утра поїхали, там їх десь приглашали.
У мене, мабуть, корона була. Я так поняв. У мене так ноги крутили. І теж швидко вона так у мене пройшла, як ото у Дніпровки. Ноги так крутили, я ночі оце потів, а днем я двигався, да, і так обратно.
Може, і корона, да.
Вона, кажу, зараз не дуже така зла.
Угу.
Така, чуть-чуть. Ну, то таке. А що я робив? Я сьогодні допомагав тобі, тоді то туди.
Ти зробив лампочку в коридорі, щоб мигала, і ніхто таке не замічає.
А, в коридорі.
<laughs> Я...
То треба було вкрутити, в коридорі темнота, і то треба вкрутити, викрутити, вкрутити, викрутити. То я зробив ото, ну, датчик повісив отой, що ви поняли, який.
Ну, мигає, коротше, на людей реагує.
Да. Ну, це таке. Ой, поїдемо далі, да?
Ой. Боже, які в нас красиві цвіточки цвітуть. Зараз вам покажу, як гортензія називається, да?
Не знаю, я в цвітах не понимаю. Я знаю тюльпани, роза, сирень.
Все, ми вже приїхали додому, 10 минут вам показали. Вовик учора косив. Я зняла у віконечко на кухні була, вікно зняла, як він косе. І все, минута чи дві я зняла і закончилось. Вчора не було відео.
А я косив півдня. А з минуту думаю, та, о.
Викосив і вимів мітлою під чисту. Такий двір зробив.
Я думав, ти мене знімаєш, оце все фіксуєш, а ти так, а каби як, да? Не буде і пам'яті в мене, що я косив та замітав.
Все, і ти. Ну, 13 градусів зараз на вулиці у нас. Ну, надо чуть-чуть протопити. Если жарко, прикрутим. Котел, если що, він заглохне, если не буде, то він.
Ніхто не буде грітися.
Да, він тоді не топиться. А якщо відключив батарею, він тоді обратно топиться. Ну, коротше.
Ну, не знаю, зараз як Ліда скаже, якщо вона хвора і морози, то можеш потопити. По мені сьогодні не холодно, я б сьогодні не хотіла. Як натопе, тоді мені дихати важко.
Ну, зараз, да. Зараз, особливо в машині, класно. А в хаті у нас там прохладненько.
Сьогодні, що воно піліка?
Ось все.
Булькає. Сьогодні, друзі мої, я не буду більше вам нічого сюди показувати, бо вже время 6:30. Поки я його зліплю до кучі, поки я його вам відправлю, і буде всі 8. Ніколи буде дивитися. Буде сьогодні коротеньке, невеличке відео. Поділилася, пожалувалася, що збивають мені настроєння отакі <laughs> непорядочні глядачі. А ви захищайтеся, підтримуйте, пишіть коментарі, підтримку, чи вам це нравиться, чи вам це не нравиться, чи вам воно 300 лет не надо, оті ціни, оті пакети, що я їх зараз затягну в хату і другим відео можу зняти.
Нравится, не нравится.
Терпи. <laughs>
Вот так вот. Так що работай.
Девочки, я хочу сказать спасибо Светочке Мельник.
Работай и работай.
Вона перша завжди мені пише. От коментар, тільки відео вийшло, через 2 минути, через минуту у мене вже сердечко. Я бачу, що людина мене жде і дивиться.
Беріть примір.
Дуже дякую, Світочка, вам, дуже дякую. Прямо у мене зразу улыбка. Як тільки подивлюся коментарчик, зразу сердечка ваші. Бачу і замічаю, що ви в перші секунди. Все, друзі мої, мирного неба, спокійної мирної ночки, здоров'ячка саме головне. А все остальне заробимо і купимо. Казала ж, покажу вам цвіточки хазяйки нашої красиві. Скажіть, які лопаті. Ой, вообще. Травичка. А чи той цвітуть цвіточки. Погода соответствує тому, щоб все цвіло і пахло. І отут красиво. Все, тепер точно все, дівчатки.